Марино, ну де ж ти ходиш? Там під під'їздом якийсь чоловік з величезним букетом квітів тебе вже дві години чекає, каже сусідка Марині, яка якраз з дітьми поверталася з магазину. Дякую, Катю, що попередила, але я і уявлення не маю, хто б це міг бути. Марина і справді почувалася розгубленою, бо не могла навіть припустити, хто б це міг бути, адже вона останнім часом ні з ким не спілкується. Молодша донечка, яка сиділа у візочку, попросила пити, і Марина ще зайшла в маленький магазинчик по дорозі, щоб купити дитині сочок. Подумала, що якщо незнайомець чекав вже дві години, то ще кілька хвилин зачекає. Вона наче свідомо відтягувала час, бо в глибині душі навіть боялася, адже не уявляла, хто зараз згадав про неї. Після того, як Марина розлучилася з чоловіком, вона перестала чекати чогось доброго. Занадто важким був цей розрив. Одружилися вони з Володимиром, який тоді здавалося з великої любові. Весілля у них було велике, гарне, зібралися родичі, друзі з обох сторін, і усі бажали молодятам щастя. Все було непогано, поки не з'явилися діти. Як з'ясувалося, Володимир не був готовий виконувати роль батька. Він вважав, що його обов'язок заробляти гроші, а про дітей має дбати дружина, а заразом і сумлінно виконувати всю домашню роботу. Марина старалася з усіх сил, але все більше розуміла, що вона і справді не справляється, їй потрібна допомога. Від чоловіка підтримки не було, одні лише картання. Попроси свою маму, щоб вона хоч інколи приходила і нам допомагала, запропонувала якось Марина. Її батьки жили далеко, тому вона сподівалася, що хоч свекруха допоможе. Навіть не подумай мамі таке казати, вона нас з братом сама виростила без сторонньої допомоги, тому і ти справишся, заявив Володимир. Проте сам він все частіше ходив до своєї мами, навіть часто залишався в неї ночувати, пояснюючи це тим, що діти заважають йому спати, а йому на роботу треба вставати. А потім, як грім серед ясного неба, Володимир заявив, що йде від Марини і подає на розлучення, бо йому набрид цей циганський балаган. Це твої діти, ми твоя сім'я, як ти можеш так казати? Плакала Марина, бо не могла зрозуміти, чому її коханий чоловік і батько їхніх дітей так змінився. Та Володимир зробив, як задумав. Розлучився з Мариною, став платити мінімальні аліменти на дітей, а сам переїхав до своєї мами, де він нарешті отримав спокій і тишу. Марині нічого не залишалося, як ростити дітей самій, в надії, що все якось налагодиться і вона впорається, та поки що було важко. Коли Марина вже ближче підійшла до під'їзду, то першим побачила і впізнала нежданого гостя старша донечка Марини Алінка. Вона побігла до нього із словами: «Дядько Дмитро приїхав, а ти знову купив мені ляльку?» Дмитро був найкращим другом Володимира і хресним батьком їхньої старшої донечки. Приїжджав час від часу до похресниці, та останніх чотири роки вони не бачились, бо Дмитро був за кордоном. Марина і справді щиро зраділа гостю і запросила його зайти до них на чай. Дмитро погодився. Дівчатка отримали свої подарунки і гралися новими ляльками, а Дмитро ошелешив Марину, що має до неї серйозну розмову. «Марино, не буду крутити. Ти давно мені подобаєшся, але я розумів, що не можу так чинити з найкращим другом. Але тепер, коли Володя сам від вас відмовився, думаю, я маю право сказати тобі про свої почуття. Я купив дім і хочу, щоб в ньому була господиня. Ти вийдеш за мене заміж?»
Чайник свистів, нагадуючи, що вода закипіла і треба робити чай. Та Марина від почутого наче забула, що вона має робити. Дмитро їй теж подобався, але вона завжди його сприймала як кума і не більше, а тут такий поворот. То, може, зробиш вже нарешті мені чаю, посміхнувся Дмитро. Вони пили чай, і за ті півгодини їхнє життя змінилось кардинально. Дмитро був упевнений, що робить все правильно. Друг не міг оцінити того, що мав, отже він його не зрадить. Він просто скористається шансом, який у нього з'явився. А Марина, хоч спочатку і була ошелешена, але потім зрозуміла, що це непогана пропозиція. От тільки вона не хотіла обманювати Дмитра, не хотіла бути з ним через жалість і від безвиході, бо вважала, що він заслуговує на те, щоб його щиро любили, тому просто попросила його дати їй трошки часу. Інколи доля і справді підкидає нам неочікувані сценарії, але слід пам'ятати, що це життя, а в ньому може бути все.